Христос народився. Сьогодні третього лютого, п'ятниця дві тисячі двадцять третього року. Літературний календар відкривається сто шістдесятиріччям дня народження Клементини Попович-Боярської. Ця фігура в літературі не така вже й відома, але ви зрозумієте, про що йде мова. Я підготував, як завжди, листівку. Ви собі бачите, це Клементина Попович-Боярська. А тоді я прочитаю і ще кілька слів скажу про цю письменницю. Час руйнівник має велику силу, а іноді подає немалу милість. Одні люди, померши, западають у повне забуття, але інші, їх дуже мало. Очевидно, улюбленці Бога отримують більшу чи меншу дозу безсмертя. Такою стала Клементина Попович, уродженка села Велдіж, нині Шевченкої Долинського району. Можна величати цю жінку як поетку і прозаїчку. Подібних її у дев'ятнадцятому столітті було небагато, а котрі були, то їх решето часу пересіяло. Розпочинала Клементина Попович друкувати свої твори у журналі «Зоря», «Перший вінок». Тоді була помічена Іваном Франком за свій талант. І не лише. Поезія фольклорно, лірично, романтична, близька до народної, є в неї і поема «Звичайна історія». В жанрі прози залишила читачам оповідання, зокрема про священників. Не дивно, адже була одружена зі священником. Маємо оповідання життя галицької інтелігенції, такі як «Не судилося», «Епізод життя», ще сільські політики. Це небагато, але тут літературно-психологічна картина її, Клементини, часу людей, що оточували письменницю. І своїм чоловіком мали п'ятеро дітей. Чоловік створював у сім'ї іноді нестерпну атмосферу. Він майже все життя ревнував Клементину до Івана Франка. Цілком немарно, бо той майже непомітний зв'язок з Каменярем давно вистиг у повітрі. Хоча пам'ять серця вразлива річ. Клементина Попович залишила у записі добрі спогади про Івана Франка та Наталю Кобринську, Осипа Маковея. З нею була також вдала, із неї була також вдала громадська діячка щодо жіночого руху в Галичині. Померла письменниця на Тернопіллі в селі Бабинці Борщівського району, нині це Чортківщина. Варто видати окрему книжку її твори. Е, і трошки дещо більше, бо дійсно була помічена Франком за свій талант, і не тільки. Я би так сказав, це передостання Франкова любов перед його одруженням з Ольгою Хоружинською. От. І він присвятив їй кілька поезій, аналогічно так само йому присвятила кілька поезій, але, кажуть, не склалося. Не склалося, але зате вона терпіла все своє життя від чоловіка деспота, який дуже ревнував до Франка, майже все життя, навіть коли Франко, Франко вже був померлий. І, напевно, зв'язує руки для писання, і вона мало написала, могла писати більше, бо талант мала. От. Е, Доля і чоловіка трагічна, ен ка ве дисти його розстріляли в тисяча дев'ятсот сорок першому році. В неї було п'ятеро дітей, одні помирали, син загинув УПА. От, і, до речі, у Франківську жили небожі, і одним із, одна із них була родичкою Івана Скрипника. Ну, хто пам'ятає цього краєзнавця, який керував музеєм Скіт Манявський, написав книжку «Легенда про гетьмана». Сама вона прожила довге життя до вісімдесят другого року. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона померла, я читав, у селі Бабинці на Чортківщині, ну і залишила по собі добру пам'ять. Таких жінок я читав, було небагато: Кобринська, Уляна Кравченко, Малицька, їх небагато. Але вони залишилися у історії літератури, вони роблять честь нашій галицькій літературі, і тому, тому про неї ми говоримо, як і про інших, які, скажімо, п'ятого числа якраз з Долинщини Василь Олійник, поет, який недавно помер, який проводив, власне, оце у Лолині свято франкової поезії, бо то франкова столиця любові, Ольга, Ольга Рошкевич. Оцей Василь Олійник, п'ятого числа буде йому, було би вісімдесят років, теж його згадаємо. Дякую всім, хто мене слухав, згадуємо про тих, хто був до нас і хто з нами. Дякую.